Вітаємо! Ситуаційний центр муніципальної варти знову в ефірі з найсвіжішими історіями патрулювань. Несучи службу по охороні громадського порядку і вдень, і вночі, бачимо місто таким.
Знаходимось біля фонтану без порушень.
Що вже говорити про огляд занедбаних територій, старих побудов, які стають місцями укриття асоціальних громадян. Якщо серед білого дня в самому серці міста вони своєю присутністю затьмарюють спокій громадян. Цей на дитячому майданчику зі скляними очима. Цей горілиць відпочиває, ледве чутно дихання. Привели до тями. У спілкуванні з такими особами ще й доводиться бути перекладачами з почутого сумбуру.
Чому в стані алкогольного сп'яніння в громадському місці знаходишся? Вот, давай на автобус іди.
З настанням сутінок небезпека зустріти таких посилюється, тому патруль на варті.
Район Франко, біля Лук'яновського, порушень не зафіксовано, алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Такі знахідки за викликом на телефон гарячої лінії 068 861 49 48 говорять, що тільки но тут скоювався злочин.
В наявності сліди крові.
Подивіться на цього молодика, на обличчі явна картина побиття або невдалого падіння від зайво випитого. Можливо, ті краплини крові від нього. Ще гірше, коли у стані сп'яніння в громадських місцях зустрічаємо молодих людей. Пропонуючи допомогу, отримуємо навзнак зухвалість.
Мы тебя завезем сейчас.
Да не надо меня завозить.
Значит, завезем тебя в полицию, а с полиции вызову твою маму.
Какая полиция? Не надо маме. Вы что? Вы прикалываетесь?
А чи знає мама, де, з ким і в якому стані її син? Аби бути впевненими, що молодь буде в безпеці, пересвідчили, що вони дійсно прямують додому. Невідкладно діючи на протокольне рішення Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії щодо забезпечення 40-денного карантину у зв'язку з фактом виявлення в Білгород-Дністровському районі африканської чуми свиней, інспектори муніципальної варти посилили заходи контролю за відпуском м'ясомолочної продукції в місцях несанкціонованої торгівлі.
Перевіряємо вулицю Файнблата на наявність молочної продукції.
Аж ось знахідки. Курятина, так, не свинина, але ж елементарні санітарні норми порушено.
Все остальное можно, мясо нельзя.
А тут молочна продукція.
Молочною продукцією не можна торгувати.
Під дорогою на узбіччі проїжджої частини молоко разом з пилом і сміттям. Тому застерігаємо і наголошуємо утриматись від придбання такої продукції на стихійних ринках в непристосованих для цього місцях, бо ця продукція не перевіряється лабораторно.
Моніторячи ситуацію на дорогах, забезпечуючи комфорт, вільність проїзду транспорту, безпеку руху пішоходів, виконуємо поставлені задачі, борючись з хаотичним паркуванням.
Викликайте, бо буде штраф за порушення парковки.
Не прислухались, отримали адмінпротокол. Разом з відділом контролю працюємо в цьому напрямку. Паркування в зелених зонах – то ваші зручності в протиріч нормам. Тут долучилися патрульні поліції.
На порушника був складений адмінпротокол.
Отримали протокол, краще сплатити в 10-денний термін. Інформування громадян про дорожньо-транспортні пригоди дає змогу уникнути заторів і допомогти в регулюванні руху поліціянтам.
Наразі бачимо ДТП по вулиці Приморській біля Монарху. Будь ласка, поліція на місці.
Патрулювання в період комендантської години – то найбільша відповідальність. Аби формувати безпечне середовище в місті, в патрулювання виходять спільні рейди. Під час одного з таких було виявлено громадянина з цікавим вмістом коробочки цигарок, захованої в капюшоні.
О, товариш, визивай групу.
Оперативно-слідчою групою зафіксована знахідка у вигляді речовини рослинного походження, попередньо схожої на наркотичну. Все таємне стає явним.
Коли спитали, є колючі, ріжучі, заборонені предмети, якісь речовини наркотичні. Сказав, немає. Потім сказав, що там п'ятка.
Факти зафіксували за присутності понятих, триватиме слідство. Трапляються випадки, коли виникають протиріччя. Запитання від затриманих порушників. Комендантський патруль тут діє згідно наданих повноважень.
Надайте мені закон, що є комендантська година.
А де?
Ну, не знаю, в кармані, наверное.
Воєнний стан вам нічого не кажуть?
Покажіть, що є воєнний стан законний.
Як це немає?
Ну так а чого я вам должен?
Ви читаєте укази президента.
Покажіть.
Вас що, для вас укази президента не є керівними документами?
Указ мені не указ.
Перевірку документів для з'ясування особи здійснюють виключно поліція та РТЦК.
У мене є посвідчення уповноваженої особи, визнане, видано районною адміністрацією про те, що я уповноважена перевіряти військово-облікові
Я в кармані в руках.
Службова?
документи.
І крапка, а ви зобов'язані їх надати. Саме задля формування безпечного середовища в нашому місті, охорони громадського порядку щодня і цілодобово інспектори муніципальної варти несуть свою відповідальну варту. Не пропускайте випуски ситуаційного центру. Тут завжди почуєте і побачите про те, що порушникам хотілося б приховати.